Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо вправу згинання рук зі штангою на біцепс. Давайте спочатку зрозуміємо, куди кріпиться наш біцепс. Біцепс – це м'яз плечовий. Кріпиться він до верхньої частини лопатки та до передпліччя. За що він у нас відповідає? Відповідає він у нас за згинання передпліччя, за згинання плеча. Добре. Тепер перейдемо до практики. Беремо штангу. Штанга у нас береться на ширині плечей. Можна на два пальці ширше. Лікті у нас притискаються до корпусу. На видосі згинаємо, протискаємо біцепс, повільно розгинаємо. Лікті у нас зафіксовані. В плечовому суглобі у нас також руху немає. Найбільші помилки у нас, коли лікоть закидають вверх. В плечовому суглобі у нас немає стабільності. Більше закидають плечами. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарі.